Привіт, друзі! Сьогодні відзначається Міжнародний день домашніх тварин. І я хочу вам розповісти про домашніх улюбленців. Тварини, які живуть поруч із людьми, дарують їм радість. Вони звикли до людей, але чи достатньо ми уваги приділяємо їм? Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Домашні тварини живуть із людиною, яка їх утримує, надаючи їм житло та їжу. Хатні тварини створюють у будинках затишок. Людина годує своїх улюбленців та піклується про них. Домашні улюбленці – це акваріумні рибки, хом'ячки, папуги, собаки та котики. Акваріумні рибки прикрасять життя кожної людини. Вони яскраві та різноманітні. Собаку справедливо вважають другом людини. Доглядати за собакою непросто. Його треба добре годувати, розчісувати, чистити та виводити на прогулянку. Людина відповідає за життя та здоров'я чотирилапого друга. Чи хотіли б ми, щоб ваша улюблена тварина коли-небудь стала бездомною? Що треба робити для того, щоб цього не сталося? Перш ніж завести тварину, необхідно твердо вирішити піклуватися про неї. А зараз давайте відгадаємо загадку. Має вуса й пишний хвіст і негарну звичку. Сперше добре він поїсть, після вмиє личко. Хто це? Так. Це котик. Знайомтесь, це мій котик Мурчик. Ви, напевно, здогадались, чому його так звуть? Правильно, тому що він дуже мило муркоче, коли його гладять по спинці та животику. Усі домашні тварини люблять увагу та обожнюють гратися зі своїми господарями.
Але домашні тварини – це не іграшки, а живі істоти. І люди зобов'язані піклуватися про своїх домашніх друзів. Тому давайте дбати про наших домашніх улюбленців та станемо для них найкращими друзями. А я вже біжу годувати свого Мурчика. На все добре, мої малята!